Audi Q сім, шістнадцятий рік, чотири М кузов, багато скарг. Одна з них це те, що у нас під сидіннями є ось такі замки для пасків безпеки. І що цікаво, також є ще й на своїх нормальних місцях теж ще по одному замку, так на передніх сидіннях. І ще що цікаво, що саме ті, які лежать під сидінням, ті і є підключені до проводки автомобіля. Але це все не страшно, тому що тут є ось така система ес ер ес. При цьому, коли я підключаю все як потрібно, тобто штатний замок, а цей додатковий знімаю, то в блоці ес ер ес записується ось така помилка: замок водійського паска безпеки, коротке замикання на масу. Відкрутив замок від сидіння і дивіться, що маємо. Той замок, який був під сидінням, має опір в чотириста ом, а той замок, який був на сидінні, має опір нуль дев'ять Ома, і то, мені здається, що це скоріше опір щупів та ось цих голочок. При цьому замки абсолютно однакові і навіть мають майже однакові каталожні номери, які відрізняються лише тільки останньою літерою. Тому що тут, де є чотириста Ом, стоїть дешка, і тут, де опору немає, стоїть єшка. І що цікаво, це тільки в каталожному номері по ВАГу, бо якщо ми подивимось каталожний по Т Р В, то тут вони цілком і повністю абсолютно співпадають. Отже, як виявилось, в даній Audi замінили салон, причому це зробив ще попередній власник, по якій причині невідомо, щось їм там не грало, схоже через те, що салон був американський, а поклали європейський, і схоже саме ці відмінності тут і відстежуються в опорах на замках пасків безпеки. Схоже, хлопці не хотіли заморочуватися і не хотіли перекрутити замки, хоча це робиться доволі просто, та залишили оригінальні американські замки просто під сидіннями. Ну а робочі замки, прикручені до сидінь, просто не відстежувались. Замки з правильними опорами в чотириста Ом підключені та прикручені на свої місця, замки з неправильними опорами, тобто без них, зняті. Помилок в системі ес ер ес немає. Також ще довелося відкалібрувати мат присутності пасажира. Тепер моя дупа нормально розпізнається, сідаю. З'являється повідомлення. Встаю. З'являється інше повідомлення. Отже, друзі, майте на увазі, доволі часто одна остання літера в каталожному номері грає ролі.